Усім привіт! Це друга частина ліплення щуки. Так, зараз я роблю значок. Далі я роблю такі декорації для нашого танчика. Ось. Ось ми кріпимо їх на башню. Ось друга. Такі прямокутнички. І робимо на них хрестики. Ось так у нас вийшло. Далі я буду робити такі ж хрестики, тільки сірі, і вони будуть на корпусі. От я вже дороблюю. Ось. Далі, що ми робимо? Ми робимо бочку з солярою. Ось так беремо. Ось. Ну, чи це не бочка з солярою, я не знаю. Ось. Ну така. Чи сумочка, чи що це, я не знаю. Далі робимо таку штучку. І ще один момент. Я зробив зрачок сірим, я його зараз зроблю чорним. Все, зробив я його чорним, нормально все. Далі ми робимо гусу, гусу робимо. Ось, беремо гусу, робимо. Та-да-да-да, йоу. Ну, щука вийшла дуже велика, я вам кажу сразу. В мене вийшла вона дуже велика. Ось, ріжемо мої колбаски. Ой, поставили колбаску. Дальше. Ще одна колбаска. Ставимо, оп. Ще одна. Пунь. Хоба. Ставимо. І остання ковбаска. Пунь. Все. Поставили. Дальше ми робимо другу сторону.
Так, робимо спочатку цю лесенку по быстрячку. Оба. І далі ми робимо бокову пушечку. Оба. Так от. Пунь. І робимо дуло для цієї пушки. Так. Дальше ми делаем цю отверстие, короче. Вот. Дальше ми робимо бочку чи сумочку. Ну, я не знаю, от, да. Ставимо і робимо ці полосочки. Далі ми робимо оці хрестики на корпусі. Так, перший хрестик, зараз другий буду робити. Третій. Ну, а тепер ми робимо очі нашому щуки. Робимо йому бровки. І робимо зрачок. Далі ми робимо челюсть. І ставимо на танк. І робимо закінчення нашої гуси.
Ну, ось така у нас щука виходить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.